Доброго дня, шановні наші підписники, читачі та всі небайдужі, кого цікавлять земельні питання та зміни в земельному законодавстві. Ми вчергове записуємо відео, яке дійсно є, на наш погляд, одним з найактуальніших. І тема сьогоднішньої моєї коротенької такої доповіді буде стосуватися аграрного рейдерства або земельного рейдерства. Що це таке? Що це за явище? Як уникнути його в ці непрості часи і уберегти своє підприємство, зокрема аграрне, від посягань з боку інших сторонніх осіб. З самого початку хотілося б трошки зазирнути в історію і сказати, що рейдерство – це явище, яке давно відоме суспільству. Але в Україні про це чомусь почали говорити лише з початком вже 21 століття. Тобто, фактично, де-факто рейдерство існувало ще з 90-х років, і ми про це знаємо в аграрному секторі, але як загрозу її визнали вперше фактично в 2019 році з прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії рейдерству. Разом з цим нормативно-правовим актом було прийнято ще ряд законів, які саме в яких згадується таке поняття і що необхідно зробити для того, щоб уникнути цього неприємного явища. В першу чергу це закон України про національну інфраструктуру геопросторових даних, який визначає певні межі і способи користування такими даними. Також закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо планування використання земель. От нам добре відомі ці системи планування, і вони спрямовані на чітке раціональне використання земельних ресурсів і тим самим убезпечення від протиправних посягань з боку сторонніх осіб. Також закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту права власності. Тобто ці закони були прийняті, вони, знаєте, починаючи з 2019 року інтенсивно приймалися, тому що дійсно рейдерство набуло такого явища небачених масштабів, що в аграрній країні аграрні підприємства вже фактично боялися вести нормально свій бізнес, от, оскільки гарантій від посягань з боку сторонніх осіб, шахраїв і таке інше не міг дати ніхто. Натомість правоохоронні органи з цим складно справлялися, тому що професійні рейдери, так би мовити, вони таким чином затушовували ці всі історії, щоб замітали за собою відповідні сліди, ознаки рейдерства, і складно було довести зворотнє. Слід відзначити, що взагалі рейдерство – це цікаво не лише аграріям, от, які фактично як галузевим, да, там, певним профільним підприємствам, установам, організаціям. Питання рейдерства повинно цікавити і громади, які повинні, і правоохоронні органи, які повинні слідкувати за цим всім і убезпечувати суб'єктів господарювання, які справно платять податки, чесно ведуть свою політику від протиправних посягань.
Всіх рейдерів можна умовно поділити на три категорії. Тобто ми з вами доходимо до висновку, що рейдерство – це захоплення прав обов'язків одного підприємства іншими особами, незаконним шляхом однозначно. Це є злочин. І є типи рейдерів, яких слід розпізнавати в даних ситуаціях. По-перше, це білі рейдери. Це так звані рейдери, які вислідковують шпаринки в законодавстві, недоліки різні і намагаються всіляко створити такі непрозорі історії для того, щоб можна було в подальшому скористатися і скомпрометувати те чи інше підприємство на свою користь. Є чорні рейдери, це найбільш небезпечні рейдери. Це ті рейдери, які фактично працюють цілеспрямовано на підрив підприємства, його документообігу, різні корупційні складові, вони підкупляють чиновників, вони підкупляють реєстраторів. І саме ці рейдери, вони найнебезпечнішими, тому що їхня основна мета – це цілеспрямоване захоплення підприємства. Є ще такі типи рейдерів, яких виділяють на сьогодні, це грінмейлери. Що це за рейдери? Це фактично члени акціонерних товариств, які, скажімо так, мають там невеличкий відсоток акцій, але створюють компрометуючі матеріали, пишуть скарги, пишуть там всілякі заперечення, заходять всілякі спори, для того, щоб, в принципі, можна було в подальшому тиснути на керівництво цього підприємства і отримувати для себе якісь, так би мовити, прибутки. Рейдерство, воно це завжди як організована злочинність. І є професійне рейдерство, як ви розумієте, є ситуаційне рейдерство. Професійне рейдерство – це коли команда цілеспрямовано працює на те, щоб підірвати репутацію, майновий стан підприємства, здійснити перереєстрацію корпоративних прав і так далі. А ситуаційне рейдерство – це рейдерство, яке виникає в залежності від певних обставин під конкретну ситуацію. Як себе убезпечити, як аграріям убезпечити себе від посягань з боку рейдерів? Є певні прості правила, які дозволяють, по суті, вам дозволять, скажімо так, захистити себе. По-перше, це моніторинг власних активів на підприємстві. Що це означає? Право власності, право користування, зокрема земельною ділянкою чи право на нерухоме майно, воно повинно бути піддаватися постійному моніторингу, актуалізації. Не треба зволікати з реєстрацією права, впорядкуванню тих чи інших документів. Друге важливе – впорядкування установчих документів. Досить часто виникають питання, коли в статуті, коли в положеннях в різних, коли в інших там протоколах допущені ряд помилок, допущені ряд невідповідностей, які в подальшому породжують ці всі суперечки і стають однією з шпарин, за яку чіпляються рейдери. Далі, оформлення права власності на нерухоме майно і майнові права. Досить часто виробники, аграрії, зокрема, чи фермерські господарства, користуються майном, не оформлюючи його роками, десятиліттями, вважаючи його своїм, по майновим сертифікатам, там, чи так само, як деякі громадяни вважають, що отримали свідоцтво про право на земельну частку паю, в них цей пай вже є. Але насправді недоведеність реєстрації права до логічного завершення якраз є однією, скажімо так, слабих сторін майнового аспекту утворення рейдерства. Також постійно треба здійснювати моніторинг відкритих реєстрів. Є відкриті реєстри щодо реєстрації права, щодо реєстрації фізичних юридичних осіб, в які час від часу треба зазирати і дивитися, чи не відбуваються там якісь часом зміни. Для цього є, в принципі, не треба якихось спеціальних можливостей, достатньо просто небагато часу виділяти на це і таким чином відслідковувати можливі порушення. Також для підприємств потужних важливий контроль за дебіторською і кредиторською заборгованостями. Безумовно, цей баланс він повинен відповідати реальному стану речей і, відповідно, якщо відбуваються якісь суттєві зміни з невідомих причин, це є ознакою, що підприємство піддається, скажімо так, шахрайським діям з боку сторонніх осіб. Далі, важливим елементом є саме підтримка з боку довірених професійних осіб, тому що важливо, щоб ті люди, яким ви довіряєте, не підводили вас і вони давали вам об'єктивну, своєчасну інформацію. Безумовно, для того, щоб ці всі аспекти витримати, треба також, або якщо, наприклад, виникають певні обставини, які є ознаками рейдерства, треба висвітлювати все це в засобах масової інформації, звертатись до органів влади, правоохоронних органів, тобто не зволікати цим всім. І на завершення хочу ще сказати, що наша команда, вона професійно працює над тим, щоб захистити всіх землевласників і землекористувачів від будь-яких протиправних посягань з боку сторонніх осіб. Тому якщо ви хочете захистити себе, якщо ви хочете переконатися, що з вашими документами все гаразд, або провести аудит ваших документів, що стосується користування земельними ділянками чи права власності, будь ласка, звертайтесь до наших адміністраторів, і ми з задоволенням допоможемо вам це зробити. Адже якщо ви правильно проконсультовані, ви вже захищені, ви вже чітко розумієте всю ситуацію, і коли у вас все гаразд з документами, то боятися нічого. Я дякую вам за увагу, всім гарного дня.